Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Переписали дві звичайні дроби. 7 дев'ятих і 77 сотих. Зараз будемо перетворювати у десяткові і порівнювати. В першу чергу мені сподобалась дріб 77 сотих. Дивіться, як я її вимовляю. 77 сотих. Отже, у десяткових дробах це буде 0,77. Якщо вам важко перетворювати, так сказати, на слух, дивіться, в правому куточку я ділю 77 на 100. Це те саме, що поділити 77 на 100. Приділене перенесла кому вліво на два знаки і отримала ті самі 0,77. Сподіваюсь, зрозуміло, ви обираєте, як вам зручніше перетворювати такі дроби. Далі. Тепер треба перетворити дріб 7 дев'ятих на десятковий. Ми знаємо, що дробова риска – це знак ділення, і я ділю в стовпчик 7 на 9. І спочатку треба оцінити цілу частину. 9 більше за 7. Так, пишу 0 цілих, потім кома. І тепер вже не звертаючи уваги на кому, ділю 70 на 9. По скільки візьмемо? Давайте по 7. 7 на 9 – 63. Віднімаю. 7, дописала 0. Знову по скільки беремо? По 7. 7 на 9 – 63. Віднімаю 7. І я розумію, що так буде до нескінченності. І кажу, що дріб 7 дев'ятих – це те саме, що 0,7 в періоді. Тепер нам треба порівняти дроби. Дивіться, що таке 0,7 в періоді? Це 0, 7, 7, 7, 7, 7, так? От давайте я отут вам це покажу. Я запишу без дужок, а так напишу 0, а потім 7, 7 і 3 крапки. А що таке 0,77? Це 0, 77, а потім 0, так? Бо ми в десятковій частині можемо дописувати нулів, скільки нам треба. Тепер порівнюємо. Ціла частина однакова, десяті однакові, соті однакові, а тисячні, дивіться, там 7, а там 0. 7 більше за 0? Так. Отже, 0,7 в періоді більше за 0,77. Прибираю буковку І і також ставлю знак більше. Все, наступне, третє.
Нам треба порівняти дроби 11 дванадцятих і 19 двадцятих. Починаємо. Спочатку будемо 11 дванадцятих звичайний дріб перетворювати у десятковий. Ми знаємо, що дробова риска – це знак ділення. Отже, на чернетці, а краще в зошиті, показуємо, що ми ділимо в стовпчик. Спочатку треба оцінити цілу частину. 12 більше за 11. Ви скажете так. Отже, у нас буде 0 цілих, потім кома, і тепер я ділю 110 на 12. І думаю, 12 скільки разів вміститься в 110? Ви скажете 9. 9 множу на 12, отримала 108. Віднімаю 2. Тепер уважно, дивіться. Дописала 0. По одному беру. Далі 1 на 12 – 12. Віднімаю 8. Далі дописала 0. По скільки візьмемо? Давайте візьмемо по 6. 6 помножити на 12 буде 72. Записала, віднімаю і поїхали. 8. Дописала 0. Знову по 6. 6 на 12 – 72. Віднімаю 8. І розумію, що в мене буде 6, 6, 6, 6. Так. Отже, звичайний дріб 11 дванадцятих дорівнює 0,91 і 6 в періоді. Добре. Тепер треба перетворити звичайний дріб 19 двадцятих у десятковий. Як мені подобається такі дроби перетворювати? Дивіться, ви можете 19 ділити на 20, якщо бажаєте в стовпчик, але я роблю таким чином. Я переписала у вигляді звичайного дробу 19 двадцятих на чернетці. І кажу, що я хочу помножити і чисельник, і знаменник на 5. Мені дуже подобається, коли в знаменнику 10, 100, 1000 і так далі. Множимо. В чисельнику 95, в знаменнику 100. Читаємо дріб 95 сотих. Отже, це 0,95. Зрозуміло? Як швидко, легко можна перетворити. 95 сотих, звичайний дріб, це десятковий 0,95. Записали це.
І будемо порівнювати. Дивіться, цілі частини однакові 0, 0, десяті, там 9 і там 9 однакові, соті, там 0, а там 5. Де більше? Ну, звісно, що 5 більше. Отже, дріб 0,91 і 6 в періоді менше від 0,95. І так само прибрала буковку «і» і поставила знак менше. І наостанок залишилось порівняти дроби 47 п'ятнадцятих і 119 36. Ми знаємо, що дробова риска – це те саме, що знак ділення. Я буду зараз ділити 47 на 15. Як завжди, оцінюємо цілу частину. 47 ділимо на 15. По скільки візьмемо? Давайте по 3. 3 помножити на 15 буде 45. Віднімаю 2. Дивіться, ціла частина закінчилась, тому я ставлю кому. Дописала 0. Далі по скільки візьмемо? По одному 15. Віднімаю 5. Дописала 0. Далі беремо по 3. 3 на 15 – 45. О, мені вже це подобається. Віднімаємо 5, 0 дописали, знову 3. 3 на 15 – 45, віднімаю 5. І ми розуміємо, що далі буде 3, 3, 3, 3. Отже, 47 п'ятнадцятих – це 3,1 і 3 в періоді. Добре. Далі. 119 36. Дробова риска – це те саме, що знак ділення, і нам треба 119 поділити на 36. Ділимо в стовпчик. Питання. 119 на 36. Візьмемо по 3. 3 помножити на 36 буде 108. Віднімаю. У мене виходить 11. Ціла частина закінчилась, пишу кома, дописала 0. Знов беремо по 3, так? 3 на 36 – 108. Віднімаю 2. А от тепер, будь ласка, дуже уважно. Дописала 0. 20 ділю на 36. Бачу, що у мене 36 більше за 20. Тому пишу 0. Бачите? І ще дописала 0, і тепер тільки я ділю 200 на 36. Беру по 5. 5 помножити на 36 буде 180. Віднімаю 20. О, мені вже починає подобатися. 200 на 36, знову по 5 беру. 5 на 36 – 180.
Віднімаю 20, 0 дописала. Ну, розумієте, далі буде 5, 5, 5. Що ми робимо? Записали 3 цілих 30 сотих і 5 в періоді. І зараз легенечко ми порівняємо ці дроби. Оцінили цілу частину. Там 3 і там 3. Угу, добре. Далі порівнюємо після коми. Там 1 десяті у нас, а там 3. Більше 3? Добре. Отже, 3,30 і 5 в періоді буде більше. Ставлю знак менше, що 3,1 і 3 в періоді менше. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!